Далі історії людей, яких від ворога відділяє менш ніж 20 кілометрів річка Дніпро. 8 місяців окупації вони пережили під моральним і фізичним тиском російських загарбників. Бачили, як сусідів забирали до катівень, як гинули та зазнавали поранень їхні односельці. Мова про мешканців одного із сіл Білозерської громади на Херсонщині. Сьогодні, поруч із лінією вогню, вони дають прихисток переселенцям, чиї домівки ворог знищив обстрілами. Наталія Якобсон-Белібова продовжить.
До повномасштабного вторгнення у Білозерській громаді проживало понад 2200 людей. Однак активні бойові дії окупація змусили більшість місцевих виїхати. Хоча це, пригадує староста села Андрій, було непросто.
Виїхати, ну, було тяжкувато. Були люди, які до нас приїхали, вони проживали без реєстрації. Ну, закопували щодня печатки, потім доставали, робили людям довідки з місця проживання. Знову закопували, і так люди виїздили. Питання було в тому, що було дуже тяжко, бо дуже було багато блокпостів. То людям доводилося пересікти от цю межу до наших блокпостів. Необхідно було двоє і троє суток.
Чоловік залишався в громаді і щодня продовжував виконувати свої звичні обов'язки, аж поки по нього не прийшли солдати РФ. Це сталося у вересні 22-го року. Андрія забрали до катівні і тримали в застінках тиждень.
Скажімо так, виховували до того часу, поки думали, що я погоджуся на співпрацю з ними. Ну, якось стояв на своєму, не знаю, відпустили там при одній такій недобрій умові. Вони знали, що мій син знаходиться далеко на другій території і хотіли, щоб через сина я їм здавав місце розположення наших військових. Сказали, якщо цього не буде, то будуть розстрілювати. Залишився живий, даних їм не надавав. Чекали до останнього, але, скажімо так, врятувало те, що наше село звільнили і вони вийшли звідси.
Забрали до катівні окупанти місцевого вчителя трудового навчання Сергія. Чоловік з 14-го року був у лавах Збройних сил України. Каже, у ворога на нього була вся інформація і має власне пояснення, навіщо його утримували в полоні.
І напевно, взяли на атошниках, на учасниках АТО, показали, як буде, якщо ви не будете слухатися там чи що. Тобто нас, по суті справ, нас били, били. Ну, я не знаю, для чого вони нас били, ну, людям показали, що буде так, той, хто не буде слухатися, той буде получати.
Залякували мешканців села окупанти не лише забираючи в катівні. Час від часу запускали по домівках місцевих снаряди.
Агрессия была со стороны Взрывы.
Агресія була з їхнього боку, це вибухи. Тиша, значить, ми чекаємо.
Перестали. Тишина, мы ждем, сейчас что-то вертолеты летали низко.
Зараз щось станеться. Гелікоптери літали дуже низько, було страшно. Мене прямо попід будинками літали, з автоматами донизу.
Было страшно, они прямо над домами с автоматами вниз.
Це було моторошно.
Это было жутко.
А 29 червня було взагалі страшно.
А 22, 29 июля было вообще страшно.
Прилетіло, і ми навіть не зрозуміли, звідки.
Это
Того дня чоловік Надії Володимир та їхній сусід отримали важкі поранення від уламків касетних боєприпасів.
и мы секунда произошла.
Буквально секунда і все сталося.
Володя кричит: «Вася, на друга, только ты не умирай».
Чую, Володя кричить: «Вася, на приятеля, ти тільки не помирай».
Я ничего не могу понять, а воно гремит, взрывы.
Я нічого не можу зрозуміти, а воно все гримить, вибухи.
Я выскакиваю из другой комнаты, а він свой нос вот так держит, а ему закрывает рану в голове, фонтаном кровь с головы, друг лежит на полу.
Я вибігаю з іншої кімнати, а він свій ніс ось так тримає, а йому закриває рану в голові. Фонтаном кров з голови приятеля, він лежить на підлозі, крові море.
А деда нос почти перебито.
На ніс дідуся було страшно дивитись, але врятували.
Жителі села пригадують, коли закрились магазини, виникли проблеми з борошном, олією і крупами. На допомогу прийшли місцеві фермери, зокрема Максим.
У нас була якась продукція, там кукурудза, соняшник був, відправив машину до сусіднього села, збив масло. Получається, зробили крупу, тому що почали приходити сусіди, казали, там у бабки немає що їсти, там пенсіонерів немає що їсти. Якусь крупу зробили кукурудзяну, потім була побічний продукт, це була мука.
Однак у серпні 22-го Максим виїхав з окупації. Ворог не давав займатися господарством та примушував до співпраці.
Вони хотіли розміщатися у нас тут, а вони хотіли, щоб ми їм доносили якусь інформацію, то, що ми володіємо, які настрої там у жителів села.
Повернувся чоловік у листопаді 22-го року на згарище. Будівлі фермерського господарства були зруйновані, а техніка майже вся випалена.
Техніки дуже багато ми втратили, щось відновили, щось неповоротнє вже. Поля були всі обстежені нами, десь було виявлено, що то визивали ДСНС.
Попри близькість фронту, у Білозерській громаді нині проживає понад 1500 переселенців. Серед них і Тетяна. Жінка була змушена втікати з рідного села у Бериславському районі після того, як її чоловік отримав поранення.
Він людям допомагав, спасав, бо там прилетіло людей, дроном і людей вбило. Він також попав під дрон, от лежав в больниці, і ми зразу же говорю, так, все, збираємо речі і тікаємо звідси, тому що поки живі.
Також у селі відновили повноцінне навчання школярів, побудувавши підземний ліцей.
Вони перші дні, для них це було, знаєте, в новинку, що можна виходити у коридор, бігати, розмовляти. Коли якщо учениця 5 класу, дівчинка говорить, я перша побачила живих дітей і живу вчительку. І це всі, хто чують цей вислів, вони розуміють, що мається на увазі. Вона за свої 4 роки навчання, вона бачила дітей тільки по ту сторону екрана.
І ті, хто повернулись додому після деокупації, і ті, хто весь час залишались тут, кажуть, не планують покидати рідні оселі. Намагаються, попри бої, що ведуться відносно неподалік, жити звичним життям та сподіваються на перемогу України. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».